Доброго дня, малята! Вітаю вас на музичному занятті, яке буде присвячене літнім квітам. Квітами багата Україна мати, маки червоніють, вогники ясніють, а волошки в житі синьоокі квіти, квіти чорнобривці, тільки подивіться, степом пахнуть кашки і зірочки ромашки, от дзвенять дзвіночки в літньому садочку, мальви біля хати будуть вас вітати. Дивоцвіт то сонях, сонце у долонях, бережуть державу соняшник і мальви. Пісня солов'їна Україну славить. Дітки, запрошую вас на веселий танок.
Ой, піду я собі плаєм аж на гороньку круту, квіточок там назбираю і віночок заплету, із рум'янкою материнки, із зеленого барвінку, що й сонця промінці заплету я в квітиці. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї, на усі Карпати гори красний співаночок. Моя пісенька озветься у долині у гаю, у прозорому джерельці забринить у кришталю. Одягну я свій віночок і загляну у струмочок, і люстерочко ясне пісню поведе мене. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї, на усі Карпати гори красний співаночок.
Віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіває в сонячнім розмаї, на усі Карпати гори красний співаночок. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіває в сонячнім розмаї, на усі Карпати гори красний співаночок.
Давайте, любі малята, послухаймо пісеньку «Я люблю у лузі квіти».
Я люблю у лузі квіти, де будуть весь день жмелі, і метелик носить літо на легенькому крилі. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля. Гріє сонечко гаряче, чисте дзеркало води, і зелений коник скаче, сам не відає куди. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля. Буду сонечком радіти, землю скривдити не дам, буду світ увесь любити і рости на радість вам. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя земля, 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 ось така красуня моя земля.